Там противник продовжує е, намагання пробити нашу оборону, проте безуспішно, я підкреслюю, відбулось одинадцять авіаударів, противник одинадцять разів застосовував свою авіацію та понад п'ятсот двадцять разів гатив по позиціям наших захисників. Так, нашим Збройним силам на цьому напрямку вдалося ліквідувати сто сорок п'ять окупантів, також а, пошкодити та знищити два танки, чотири бойових броньованих машини, два міномети вісімдесят два та сто двадцять міліметрів відповідно, три автомобілі, один склад Б К та один Б П Л А «Зала».
Що там станом на зараз із Білогорівкою? Ви говорили про те, що окупанти там пішли в атаку, ну це інформація знову ж таки за вчорашній день. Можливо, у вас є трошки більше інформації от конкретно по цьому населенню.
На Білогорівському напрямку зараз противник активно застосовує свою артилерію. Зокрема, ми фіксуємо, що він постійно шукає місця, нові місця для того, аби знайти слабке місце в нашій обороні. Наразі вздовж всієї лінії зіткнення тривають артилерійські дуелі. Противник максимально відтягує свою артилерію в тили та працює на максимальній граничній дистанції своїх ствольних та реактивних артилерійських систем, аби унеможливити знищення їх нашими контрбатарейними підрозділами та нашими безпілотними літальними апаратами, оскільки ми щоденно бачимо і в зведеннях Генерального штабу, що противник втрачає силу силенну своїх артилерійських систем, що в подальшому, звичайно, негативно складається для нього, для розвитку бойових дій та призводить все до більшого більшого рівномірного співставлення нашої артилерії до їхньої. Проте вони користуються кількістю, а ми, я нагадаю, застосовуємо більш якісний підхід та наносимо точні ураження по їх місцям скупчення особового складу та військової техніки.
Чи фіксуєте ви, Ілля, підсилення або, як сказати, підкріплення з боку окупантів? І цікаво, чи ведуть вони зараз, ну, знаєте, підготовку вже до зимового періоду? Вочевидь, ви це помічаєте, якщо це є.
Так, ми фіксуємо на Лимано-Куп'янському напрямку, зокрема, там постійно відбуваються якісь рухи, тому що сто десять тисяч, навіть більше, це не, ну, не просто так, це досить велике угруповання, яке постійно рухається, там відбуваються переміщення звідти сили на інші напрямки, там, де в противника є дірки і проблемні місця, зокрема, вони перекидають там і на південь з цього напрямку. Так, звичайно, против... ще не дуже, але противник вже потихеньку починає готуватися до зими. Зима – це таке буде певне випробування на фоні того, що у них відсутні ротації, відпустки та й взагалі, ну, ситуація з морально-психологічним станом на деяких напрямках має великі проблеми. Тобто зима – це стане ще одним таким фактором, який ускладнить ще додаткову обстановку для противника та буде негативно впливати на їх морально-психологічний стан в тому числі.
Почули вас. Дякую вам за інформацію.
Дякую вам.
Успішного дня вам і вашим побратимам.
Навзаєм.
З нами Ілля Євлаш був на зв'язку, начальник прес-служби Східного угруповання військ.